У Фінляндії пройшов перший тур президентських виборів. За результатами першого волевиявлення до другого туру пройшли два з восьми кандидатів. Представник помірно-консервативної національної коаліції партії Саулі Нііністе і член Зеленого союзу Пекка Хаавісто. Екс-спікер парламенту Нііністе набрав 37% голосів. У екс-міністра навколишнього середовища та розвитку Хаавісто близько 19%. Не пройшов до другого туру лідер опозиційної партії «Фінляндський центр» Пааво Вяюрнен. Екс-міністр закордонних справ набрав трохи більше 17,5% голосів виборців. Майже з десятком відсотків припинив боротьбу лідер партії «Справжні фіни» Тімо Сойні. Екс-прем'єр-міністр Пааво Ліппонен, міністр культури і спорту Пааво Архінмякі і жінки, член Європарламенту Сарі Єсая і уповноважена у справах меншостей Ева Біоде отримали ще менше. Консерватор Саулі Нііністе, в минулому міністр фінансів Фінляндії, міністр юстиції, спікер парламенту, дотримується проєвропейського курсу, попри те, що позиції євроскептиків зростають.
Maybe what we can judge is that we had two candidates quite critical towards Europe and Euro, but
Нас мотивує те, що було два кандидати, які вельми критично відносяться до Європи і ЄС, але вони вибули з перегонів, тобто ці питання наразі все ж важливі. У 2006-му Нііністе був суперником чинної очільниці Фінляндії Тар'ї Халонен, однак її переобрали на другий термін. Очільник партії «Зелених» Пекка Хаавісто у разі перемоги може стати першим президентом Фінляндії, що не приховує нетрадиційної сексуальної орієнтації.
Regarding the second round campaign, I think it's really so that the Finns are not expecting big tricks from a presidential candidate, but a long line, and people appreciate that the expertise and the, I would say, the balanced candidate in many ways.
У другому турі фіни не очікують фальсифікації нечесної гри від кандидатів, а довгі черги на вибори підкреслюють, що народ очікує, що до влади прийде досвідчений політик, який зможе працювати у всіх напрямках і збалансовано співпрацювати з опозицією.
That's the role of the
Другий тур виборів пройде 5 лютого. Нинішня президент Фінляндії Тар'я Халонен завершує другий шестирічний термін на посаді і не може балотуватися знову. Посада президента Фінляндії передбачає мало владних повноважень, але голова держави в цій країні традиційно має велику суспільну вагу.